Вона накакала мимо лоточка, а я вам покажу свої обновки в цьому році. Книжки, які подарував мій бойфренд. Я гей, і це варто того, щоб бути на мене підписаним. Погнали! Культріт. Один хороший рік. Я думаю, це щось із розряду, як облаштувати присадибну ділянку, або дім, сад, огород і фазенда. Або це якась нова книжка Зеленського. Кутики ціленькі. Двері у літо. Головне круто назвати книжку, а там уже похрен, про що вона. Кутики ціленькі. А оце КСД, оце тварі. Що оце за полосочки? Багач бідняк. Десь бачив колись, хтось хвалив. Не скажу хто, не скажу де, бо я не знаю. Брусочок такий нормальний. Це зараз в буктоці якийсь тренд. Боятися брусочків, ну люди книжок нормальних не читали, просто позоріща. Про бокс, напевно, ось якийсь Дональд Трамп, знак масонів, нормально. Кутики трошки ціленькі. КСД, козли. Куди приводять мрії, взагалі не гребу, про що ця книжка. Куди приводять мрії, судячи по дизайну, до дерева. Ну це якесь мужицьке чтіво, буду зацінювати. Нічний портьє. Має бути годна книга, це про якогось сторожа-вахтера, напевно. Я не знаю. Фільм такий ще, наче є. Сука, ось бачите? Подерте прислали. От, КСД. Відношення до клієнтів КСД. Тварі, падонки, хоч кутики цілі. 13-та казка про якісь ключі і книжки, ну це теж якесь повинно бути мужицьке чтіво. Я не шарю, про що воно. Ну, суки, наче дерево шліфували цією книжкою. Ви бачите? Щас покажу. От, от. Ви бачите, бачите? Що це вони, блядь, робили? Шліфували дерево, козли, падонки КСД.